Вітаю вас, друзі! Мене звати Поліна, ви на каналі Happy Poli. І я хочу з вами поділитися своїм досвідом у вибиванні прекрасної Нефер, її сигнатурної зброї, а ще можливо і фуріну, якщо вистачить круток. Заварюйте собі чайок, беріть вкусняшки, а ми починаємо. Що ж, у нас є 35 тисяч примогемів та 45 круток. Загалом виходить 268 круток та трішки кешбеку. Починаємо крутити Нефер. Крутим ще десятку. О, легендарка! Чарівне сяйво! Я це вперше бачу. Це 100% буде Нефер. Чудова Нефер. Яка ж вона прекрасна. Я так довго її чекала. А далі ми будемо крутити її зброю, якусь там шкатулку. Наступна десятка. Є, легендарка! Сподіваюся, це буде якась там шкатулка для Нефер. Та йо-моє, який посох? Навіщо посох? Мені потрібна шкатулка для Нефер. Прийдеться ще витрачати крутки. Ще одна десятка. Це точно вона. Ну нарешті шкатулка. Тепер залишилося викрутити сузір'я.
Ось тут же має летіти легендарка. Є! Тільки б виграти. Будь ласка, Нефер, будь ласка, Нефер. Будь ласка, Нефер. Це цирк. В сенсі! Нефер! Це як? Я так рада! Ось такі в нас вийшли крутки. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на сьогодні все. До зустрічі!